Отже, почнемо. Тема сьогоднішньої лекції – тривожність, чому і як. Поясню фразу «чому і як». Це таке скорочення, яке означає тривожність, чому вона виникає і як з нею впоратись. Для того, щоб так довго не писати, я вирішила написати «чому і як» і просто на початку пояснити. Ця тема виникла не випадково. Вчора на групі підтримки, які відбуваються 3 рази на тиждень в нашому телеграм-каналі Академія Незалежності, було таке питання, такий запит, така тема, задана однією з учасниць про те, як тривожність впливає на наші відносини, як вона впливає на відносини з залежними, зокрема. І виявилось, що тривожність – це така тема, яка не дуже <clears throat> зрозуміла декому з нас, або зрозуміла якось дещо викривлено. Тому я вирішила сьогодні на цій лекції розповісти, які є такі, так би мовити, канонічні визначення, що таке тривожність, яких видів вона буває, поговорити про тривожні відносини між залежними і співзалежними, а також спробувати пояснити вам, які є інструменти для того, щоб ці тривожні розлади або тривожні прояви можна було подолати. Що ж таке тривога і для чого вона нам потрібна? Тривога – це стан, в якому ми за щось хвилюємось, переживаємо, турбуємось. Здавалось би, навіщо вона нам потрібна? Ми можемо спокійно жити без тривоги, насолоджуватися життям, відчувати себе щасливими, вільними від цих негативних переживань, думок і так далі. Насправді, стан тривоги нам дуже потрібен, тому що перше завдання тривоги – це сигналізувати про небезпеку. Це необхідна складова нашого виживання взагалі в загальному всесвіті. Якщо б не було тривоги, ми були б, як то кажуть, безпечні, йшли б на червоне світло світлофору під машини, не боялись би диких звірів, йшли би спокійно на хулігана з ножем і взагалі не відчували ні тривоги, ні страху. Тобто тривога – це складова нашої безпеки. Друге завдання – це мобілізація, тому що коли у нас виникає тривога, у нас автоматично вмикається ціла низка гормональних і психологічних, і фізіологічних автоматичних реакцій, які мобілізують наш організм, і він починає готуватись до втечі, нападу або завмирання. Тому, як ми бачимо, тривога мобілізує наші ресурси, аби справлятися з небезпекою, про яку вона сигналізує. Ми всі з вами народжуємось з почуттям тривоги. Це природній наш стан. В залежності від того, яку спадковість ми маємо, у одних людей тривога буває більшого рівня, у інших меншого. Ну, дуже просто на пальцях це можна пояснити таким чином. Люди, які менш тривожні, в них товстіші нейронні зв'язки, які мають там мілі, мілі, мікро якісь розміри, тому по ним повільніше проходять імпульси і збудження тривожне проходить за більший час. Ну, мова йде про якісь мілісекунди, мілімікрони і так далі. У інших людей, навпаки, дуже чутлива нервова система, ці нервові закінчення дуже тонюсінькі, вони дуже швидко збуджуються, дуже повільно заспокоюються. І з цим ми нічого зробити не можемо. Це те, з чим ми народились. Є люди з більш такою, як то кажуть, товстошкірі, з більш стабільною психікою, а є люди з більш крихкою психікою, які, ну, що маємо, то маємо. Це як колір очей, колір шкіри, колір волосся і так далі. Ми з цим народилися, з цим нічого поробити неможливо. Я б хотіла тут ще кілька слів сказати, що зараз вже доведено, що дуже велике значення має період вагітності. Якщо жінка перебуває в стані хронічного стресу або часто стресує, то рівень тривожності у дитини, яка народжується, буде підвищений. Більше того, гормони тривожності і стресу, які весь час перебувають в організмі жінки, відповідно перебувають в організмі дитини, і організм дитини після народження сприймає високий рівень гормонів стресу як норму і живе вже якось по-іншому, ніж та дитина, яка народилась у жінки, яка ніколи-ніколи не хворіла, не стресувала, не переживала і тим більше не перебувала в якомусь полі насилля.
Тобто тривога, я хочу, щоб ви всі зрозуміли, що тривога – це не наша вада, це наша якість, особливість, яка нам конче необхідна для виживання. Наш вік тривожності зараз на даний момент тривогу природню, якою ми всі наділені, дуже часто перетворює такий тривожний розлад тієї чи іншої ступені. Але все одно я хочу, щоб ви запам'ятали, бути в певній мірі тривожним – це норма. Тривога – це норма. Але слід відрізняти, де це нормалізована тривога, а де тривога, яка вже стає розладом і яка приносить нам всілякі негаразди і з якою треба щось робити. Інколи трапляється, що тривоги такий надмір, що ми не можемо з нею справлятися. Вона нам заважає жити, і це є основним показником, чому тривога, якщо вона заважає нам жити, це вже вважається тривогою, з якою треба щось робити. Отже, ознаки того, що тривога перестала бути нормальною і стала надмірною, є кілька ознак. Перша ознака. Я дуже прошу всіх вимкнути мікрофони, тому що ви заважаєте запису. Отже, перша ознака того, що тривога перестала бути нормальною, стала надмірною. Ця тривога починає заважати вам жити повсякденним життям. Ви не можете готувати їсти, ходити на роботу, виконувати свої повсякденні функціональні обов'язки. Ну, як це виглядає? Ви коли йдете з дому на роботу, ви переживаєте, що ви не вимкнули воду, світло, газ, крани, і ви 20 разів повертаєтесь, перевіряєте все, а потім ще фотографуєте кожну розетку, кожний кран, кожний вимикач і запізнюєтесь кожного дня на 1,5 години на роботу. Тривога має такий надмір, що він заважає вам жити повсякденним, спокійним, адекватним життям. Друга ознака – реальний Причини для тривоги немає, а у вас тривога дуже високого рівня. Ну, наприклад, у вас є дитина в дитячому садочку, захворіли діти, всі на вітрянку, там карантин, але ваша дитина вже 2 тижні не ходить в садочок, не могла там заразитись, вона абсолютно здорова, але у вас височенний рівень тривоги, що ваша дитина захворіє вітрянкою. Нема причини для цієї тривоги, а ви все одно тривожитесь. Або, наприклад, вже якщо зупинитись на цьому випадку з дитиною вітрянкою, ваша дитина один раз пішла на початку карантину в дитячий садок, пробула там до обіду, вже пройшло більше як ніж 2 тижні, карантин продовжується, ваша дитина здорова, у вас є приблизно 10%, такий невеличкий відсоток, який дає вам причину для тривоги, але ви тривожитесь так, наче ваша дитина лежить вже при смерті у лікарні. Тобто, коли тривога надмірна, коли вона заважає вам жити повсякденне життя, виконувати свої повсякденні функції, коли немає причини для тривоги, а ви тривожитесь так, наче стала вже якась катастрофа в вашому житті, і коли є 10% для причини для цієї тривоги, а ви тривожитесь на всі 100. І дуже добре було б відрізняти базову нормальну тривогу, про яку я казала, від цієї тривоги, яка вже заважає вам жити. Що ми робимо, коли тривога приймає надмірні розміри? Ми намагаємось від неї позбавитись. Це дуже неприємне відчуття. Його різні люди описують по-різному. Воно зазвичай десь локалізується в тілі, іноді в шлунку, іноді в горлі, іноді в серцебитті, іноді кидає в жар, почервоніння, у всіх по-різному. Іноді взагалі людина нічого не відчуває. Але що ми при цьому робимо? Це таке нестерпне, надмірна тривога – це таке нестерпне відчуття, від якого ми хочемо дуже, дуже швидко позбавитися. І ми починаємо робити наступні речі. Я приведу кілька прикладів. Можливо, хтось пізнає себе, можливо, ні, можливо, у когось є інші приклади. Ви в кінці сьогоднішньої зустрічі можете поділитися, якщо захочете. Ми починаємо хаотично щось робити. Я це називаю броуновський рух. Я пішла в кухню, забула, чого прийшла, потім пішла в ванну, забула, чого прийшла, повернулася в кухню, потім пішла в ванну. І я рухаюсь весь час по квартирі своїй однокімнатній і не розумію взагалі, що я роблю, для чого я перейшла з одного приміщення в інше. І цей рух якось зменшує мою тривожність, тому що дуже велика фізична така нагрузка.
І ресурсів я багато витрачаю, я знесилюсь, і тривога автоматично трохи падає. Так мені принаймні здається, але це прояв, як я хочу скинути цю тривогу з мого, так би мовити, навантаження, яке я в цей час відчуваю. Або ми захоплено починаємо займатися справами інших людей. Це улюблена справа співзалежних, особливо жінок. Ми, коли навіть хтось стояв поруч, і взагалі я не знаю цю людину, і вона звертається не до мене, але вона просто вголос проговорює якусь свою незначну проблему, я кидаюсь їй допомагати і вирішувати. Таким чином я каналізую свою тривогу. Якщо це хтось з рідних або близьких, чоловік, батько, діти, ми вирішуємо проблеми, які нас ніхто не просив вирішувати. Ми наздоганяємо і причиняємо добро, іноді дуже агресивно. Ми стаємо нав'язливі, не чуємо інших, не беремо їх до уваги, не беремо їх обставини до уваги і їх інтереси також. Тобто ми таким чином каналізуємо свою тривогу в якусь діяльність, яка нам здається дуже корисною, дуже благородною, дуже такою вітаємою спільнотою, тому що ми робимо, як нам здається, святе праве діло. Якщо в нашій сім'ї є хтось хворий або ще, не дай Боже, узалежнений, це дає нам величезний простір для втілення нашої тривоги. Ми з одержимістю починаємо рятувати, переслідувати, а далі ставати жертвою, бо зазвичай всі ці люди, які нас оточують, наші близькі, вони невдячні, вони не бачать наших жертв, вони не можуть нам відповісти тією ступеню вдячності, яка б нам хотілася, і взагалі не розуміють, за що вони нам повинні бути вдячні. І це такі, знаєте, біга по трикутнику Карпмана. Якщо хтось є безпорадний в сім'ї, а залежні – це теж безпорадні. Ще як проявляється наша надмірна тривога, вона така нам буває нестерпна, щоб хоч трохи її угамувати, ми самі потрапляємо в якусь залежність, залежні відносини, залежність від роботи, сексу, психоактивних речовин, гри і так далі. Тобто ми таким чином звільняємось, хоч трохи, як нам здається, але це ілюзія від своєї тривоги. Окремо хотілося б зупинитись на тривозі і відносинах залежність співзалежність.
В цих стосунках ця ситуація виглядає наступним чином. Співзалежний має підвищену тривожність майже завжди, яку підтримує поведінка залежного. Він завжди щось таке от незалежне, що не може не викликати тривогу. І співзалежний починає з радістю тривожитись. З приводу, куди пішов, звідки прийшов, що пив, що не пив, що їв, що одів, що зняв, з ким спав, куди ходив, чому не прийшов і так далі, і так далі. А як у тебе справи, і пильно заглядаю в очі. Залежний для цього – це ідеальний об'єкт для прояву моєї співзалежної тривожності. Ви відчуваєте, як осмислюється життя співзалежного, у нього непахане поле роботи. Бігати по трикутнику Карпмана зранку до ночі. При цьому є законні причини не займатися собою, своїми психологічними проблемами, своїм здоров'ям, своїми справами. І я бачила дуже багато людей, у яких така торба невирішених десятиріччями справ, власне, починаючи з здоров'я, закінчуючи якимись юридичними речами, але вони з радістю зранку до вечора тривожаться з приводу того, скільки сьогодні випив її чоловік, який кожного дня п'є приблизно однакову кількість горілки. При цьому залежний відчуває провину, тому що у нього стільки багато всього робиться, сором, тому що весь час соромлять, тотальне напруження, бо йому потрібно весь час відповідати очікуванням співзалежного, а вони величезні, і 100% їм відповідати не в змозі ніхто. Йому не залишається нічого, він не витримує цього напруження, тільки трохи себе анестезувати, тобто випити рюмку другу, а там вже якби все піде як по маслу. Ви відчуваєте, як в цьому тандемі кожен отримує те, що хоче. Повне або часткове забуття. Співзалежний в нікому не потрібній турботі, яка супроводжується тривожністю, а залежний, вживаючи речовини, саме того, чого він хоче, і кожен має для цього законні підстави. Співзалежний типу турбується, це прекрасно, благородно і вітається спільнотою, а залежний начебто так йому погано, так йому стидно, так він провину відчуває, що він не може витримати цього, тому йому треба якось це знеболити.
Я думаю, що ви розумієте, що дуже часто в цих відносинах тривога не виконує своєї природньої основної функції. Вона не використовується як засіб безпеки. Тут я хочу, щоб ви зафіксували, що є розділення таке. Є тривога природна, надмірна тривога, а є тривога, яка обслуговує зовсім інші інтереси в відносинах людей. Вона використовується як засіб боротьби за владу, лікування своїх психологічних травм, підвищення своєї самооцінки, я богиня, а він взагалі там десь під плінтусом валяється, за рахунок іншої людини. Ще можна навести багато прикладів, але я думаю, що цього достатньо. Я маю на увазі прикладів, як ми намагаємось позбавитись своєї тривоги надмірної. Я вже повторю ще, якщо у когось є свої власні приклади, то можете їх в кінці привести. Ви, звичайно ж, запитаєте, а що ж з цим всім робити? Як нам з цим всім впоратись, якщо ми усвідомили, бачимо, чуємо, відчуваємо всю цю історію з тривогою? Перше, що треба робити, що це коли ви розумієте, що ваша тривога починає заважати вам жити, що у вас немає приводів для тривоги, або є якісь невеличкі приводи, а ваша реакція надмірна, ви це усвідомлюєте і напрацьовуєте інструменти, як справлятися з тривожними станами. Для цього є дуже багато інструментів, починаючи від медитації, діафрагмального дихання, йоги і закінчуючи письмовими вправами, дуже дієвими. Я всім рекомендую книжку нашого українського психотерапевта львів'янина Володимира Станчишина, який називається «Стіни в моїй голові». Ця книжка називається, вона є в вільному доступі, коштує дуже недорого, ви можете її замовити в будь-якій книгарні, читається дуже легко. І вона вам, там у нього прям такі вправи, які ви можете використовувати для того, щоб свою підвищену тривожність опановувати. Тобто основна його думка яка? Якщо ви усвідомили, що ваша тривожність більша, ніж потрібно в даній ситуації, якщо ви до цього аналітично і свідомо підійшли, то ось вам, любі друзі, ціла купа інструментів, які ви можете взяти і працювати. Я не буду зараз ці всі повторювати книжки Станчишина, я думаю, хто захоче, той прочитає, це б зайняло дуже багато часу. Головне в цьому випадку, от з цією тривогою, яка просто тривога, тільки надмірна.
Розуміти, що тривога – це не захворювання, не ваша якась страшна вада, це ваша особливість, яку ви повинні усвідомити і навчитися з нею жити. Дуже багато людей це робить і всім майже вдається. Але існує другий випадок, випадок саме тієї тривоги, яка несвідомо, підкреслюю, несвідомо, це не тому, що ви такі погані, виникає у нас як інструмент управління ситуаціями і іншими людьми і допомагає нам уникати власних особистісних проблем. Тут, перш за все, треба дуже чесно собі відповісти на питання, тут головне чесність. Якщо там усвідомити інструменти, то тут головне чесність. Ви повинні собі відповісти на питання, а що я зараз роблю? Для чого мені зараз ця тривога о 10-й вечора з приводу того, що мій дорослий син не прийшов додому, я вже себе довела до серцевого нападу, дзвонила всі лікарні, всі поліцейські відділки, всі морги, всіх друзів і так далі. Чому і що я хочу досягнути з допомогою цієї тривоги? Коли в вашому житті настане той момент, ви зможете бути з собою щирими в відповіді на це питання, ваша тривога стане на порядок меншою. Ви зрозумієте, що справа не в тому, де знаходиться ваш дорослий син о 10-й вечора, а зовсім іншому. І тоді вам важко, довго прийдеться працювати з собою, щоб зрозуміти, які потреби закриває ця патологічна, як я вважаю, тривога. Коли ви це усвідомите <clears throat> і зрозумієте, що ви довели себе до серцевого нападу з приводу відсутності сина о 10-й годині, тому що таким чином ви підвищуєте свою самооцінку, можете управляти цією дорослою людиною, можете їм маніпулювати, шантажувати, можете йому, коли він прийде в пів одинадцятого, кричати: ти мене довів до серцевого нападу, я тебе народила, виростила, викормила, вивчила, а ти безсовісний. І далі це така історія, яка не закінчується хвилин на 50. Це вам дає право бути в відносинах з іншою людиною одним з кутів трикутника Карпмана. Або переслідувачем, або рятівником, або жертвою. Ви можете бігати навіть протягом одного дня 50 разів туди-сюди. І це, я хочу, щоб ви зрозуміли, Що ця історія, коли тривога закриває наші якісь психологічні потреби, тобто ви повинні зрозуміти, навіщо вам вставати в цю позицію зверхню відносно іншої людини, навіщо вам її використовувати, щоб підвищувати свою самооцінку, навіщо вам потрібна ця людина, щоб ви якимсь чином самостверджувались в цьому житті. Це дуже нечесно відносно іншої людини, тому що інша людина має право взагалі жити якесь своє самостійне життя. Коли ви будете знати ці причини, тоді ви, якщо у вас залишиться надлишкова тривога, ви звернетесь до книжки Станчишина і зможете з нею впоратись. Але поки ви щиро собі не відповісте на це питання, ви не зможете нічого з цим зробити. Ви будете кожного разу приходити і казати, він 3 місяці був тверезий, зараз його немає вдома, у мене така тривога, я не можу з нею справитись, і я його ненавиджу, і далі оце все по плану, по сценарію, про який я сьогодні так детально розповідала. В кінці я хочу сказати, що я така не дуже популярна і не дуже зрозуміла думка, але я все-таки її спробую вам озвучити. Думка ця полягає в тому, що всі наші емоції, почуття – то виключно наші проблеми. Щоб підтвердити цю думку, приведу вам приклад, який колись мені прийшов як такий інсайт, коли я була в театрі, і виглядав він наступним чином. Йде вистава, яку написав певний автор і вкладав в цю виставу певні почуття. Ну і надіявся, що вийдуть актори і ці почуття втілять на сцені. Є два актори, які грають в цій виставі, і кожен з них має свої почуття до тексту, до сценарію, до того, що відбувається на сцені і так далі. Тобто вони відчувають кожен по-різному. Є глядачі, одні сміються, інші плачуть, іншим все одно, ще комусь страшно, але спільним у цього всього є вистава. І що відчуває кожен з людей під час цієї вистави? Це виключно їх індивідуальні почуття відносно цієї однієї холодної відстороненої події. Те саме і з тривогою. Тривога, яка вам не дає спокою, не має ніякого відношення до іншої людини. Це виключно ваша емоція, ну або почуття, назвіть як хочете, І вам прийдеться з нею впоратись, вам в цьому не зможе допомогти жоден з людей, які вас оточують, навіть якщо це ваші найближчі. Для цього треба зрозуміти, користуватись певними інструментами, щоб її навчитись опановувати, але ми чомусь іноді не хочемо визнавати і не хочемо керувати. І тоді виникає питання, а власне, чого ми взагалі, коли тривожимось, хочемо? На цьому я б хотіла